Доброго дня. Так, приємно здивована такою, знаєте, явкою, це щиро здивована. Так, і приємно вас, і самі в шоці, так?
Самі в шоці.
Так, дивіться, у нас сьогодні порядок денний одне тільки засідання комісії законності про присвоєння звання почесних громадянин Шацької територіальної громади посмертно. Доповідає Тимошук Богдан Вікторович, доповідач тут зазначений, але оскільки він відсутній, то я думаю, що Роксолана Юрівна доповість, про кого саме і як.
Дивіться, проект рішення буде подаватися на сесію. Так як ви вже знали, знаєте і чули, ми вже нагороджували посмертно двадцять другий рік. Тепер ми будемо посмертно нагороджувати двадцять третій, двадцять четвертий роки.
Хто загинув у двадцять третьому двадцять четвертому роках, так.
Так, так, так. От, тому перелік цих осіб є в рішенні, можете ознайомитися, якщо хочете. От, і...
Я думаю, Роксолана Юрівна варто сказати, оскільки, ну, і членам комісії ще раз наголосити, і оскільки е, фіксується, є відеофіксація, що це відповідно до положення, яке було затверджено на нашій Шацькій селищній раді, так, про присвоєння почесних громадянин Шацької територіальної громади загиблим нашим воїнам, так?
Угу.
За особисту мужність, відвагу, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоїти звання почесний громадянин Шацької територіальної громади посмертно загиблим, померлим у сімнадцятих двадцять третій роки жителям Шацької територіальної громади. У мене питання, чому померлим? Від поранень померлим, так?
Бо є такі, є такі, так, є такі, що померли вже
В лікарнях.
В лікарнях, госпіталях, так?
навіть е, і в лікарнях, ні, і є навіть такі, що були мобілізовані і вдома теж померли, якщо...
Але ще служили.
Просто вже були звільнені з військової служби за станом здоров'я, а померли внаслідок отриманих поранень під час збройної агресії, так?
Так, так, так. Угу, угу.
Ну, це, щоб зрозуміло було, бо ж ми так пишемо, загиблим, померлим у сімнадцятих двадцять третіх роках жителям Шацької територіальної громади. Можливо, варто дописати, які брали участь.
Є, є навіть і такі, які просто мають статус учасника бойових дій і померли на нас, на території громади, от, але, можливо, ну, мають якісь звання, мають нагороди, ми теж їх цей список внесли.
Дивіться, Роксолана Юрівна, як на мене, я як член комісії, бо тут, бачите, як стоїть, загиблим, померлим у сімнадцятих двадцять третіх роках жителям Шацької територіальної громади. Для нас всім це зрозуміло, так? Що це ми маємо на увазі саме цих захисників, учасників бойових дій.
Учасники бойових дій.
То можна дописати тоді.
Може поставити кому і написати, які брали участь, безпосередню участь.
Це є в порядку, це все є, ну, ми прописували тут.
Ну, то, то, ні, ви не зрозуміли, ви тут затверджуєте, враховуєте.
Дублювати?
Відповідно до пунктів двадцять п'ять, закону про положення про звання.
Ні, е, Ні, ну це може внести, це не проблема.
Відповідно до пунктів статті двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування, я преамбулу читаю, положення про звання почесний громадянин Шацької територіальної громади, затверджено рішенням Шацької селищної ради, враховуючи рішення комісії з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Шацької територіальної громади, Постійної комісії з питань прав людини, гласності, законності, депутатської діяльності, вирішила за особисту мужність, я вже не буду цитувати, присвоїти звання почесний громадянин посмертно загиблим померлим у сімнадцять двадцять третіх роках. Де ви кажете, є
Ну, нема,
Тут, тут
продубльовано,
нема тут.
ще сімнадцятий не можу, ну, тут я теж
що тут поставити кому, де є це? Поставити, як на мене, кому, які брали безпосередню участь у,
Відбиття збройної агресії там.
у, у, у бойових.
щось скажу зауваження. Добре.
Добре? І все, і це буде зрозуміло, бо то, виходить, загиблим, померлим, а то безпос...
Угу.
ну, які брали безпосередню участь при захисті України щодо збройної агресії Російської Федерації, так?
І учасники АТО.
Ні, ну це так, ну, це.
Ну це ж вони всі йдуть, то з дванадцятого року ми вже захищаємося від тої агресії.
Ні, ну, ні, з чотирнадцятого, то воно вказано з чотирнадцятого року збройна агресія. Чи ні?
Ну так, там вони просто фази. Е, Вона на три фази зараз поділена.
Ну, у нас зараз активні, я ж не кажу активних бойових дій, я говорю збройна агресія. Збройна агресія у нас наступила з дванадцятого року.
Збройна агресія, так. Але якщо воно рахується згідно законодавства з чотирнадцятого року?
А, ну, чотирнадцятого, чотирнадцятого, так.
Ну, так, все. Ні, просто це був статус АТО.
І тут тридцять осіб, я їх не буду перелічувати, ми всіх їх знаємо для чого. Виконавчому комітету селищної ради забезпечити виготовлення та вручення посвідчень почесних громадян Шацької територіальної громади та нагрудних відзнак територіальної громади. Ці відзнаки, я так розумію, родичам загиблим?
Так, ну, хто найближче, дружина, діти, батьки.
Може доручити, виготовити та вручити родичам загиблим, тут просто виготовити. Ну, яким чином? Ну, якось треба рішення конкретизувати.
Ну, дивіться, наприклад, дивіться, тут.
І контроль за виконанням на постійну комісію з питань прав людини, гласності і законності. Я проконтролювала, виготовили, але в мене немає обов'язку контролювати, що його вручено. Ну, тобто, як я маю навпіл виконати, проконтролювати виконання цього рішення? Руслана Юріївна. Я останній раз так буду говорити. Перед тим будемо писати мені рішення, ми будемо його опрацьовувати. Добре? Добре. Бо ми зараз його перепишемо.